Вже два тижні поспіль у підлітковому клубі «Романтик» кипить робота. Він, як і півтора десятка інших клубів обласного центру, готується до благодійного ярмарку. Малеча робить новорічні обереги, кошики, підвіски, віночки та прикраси на ялинку.
В нашому підлітковому клубі, в клубі залучено сто, сто вісімдесят п'ять дітей. Вони ходять по групам. У нас навіть було таке, що і мам, ну, батьки приходили, допомагали їм робити.
Загалом по місту до цієї роботи залучено більше двох тисяч вихованців підліткових клубів. Між собою вони поділили роботу і кожен майструє те, що йому до душі. Микитка, наприклад, взявся робити маленькі валянки, які можна буде повісити чи на ялинку, чи на вікно, а можна й використовувати як брелок.
Я роблю з шерсті, з шерсті овець. Я зробив ну, штук п'ять. Я вже навчився, то мені вже не складно.
За сусідніми столами майструють і янголят, і іграшки з лампочок, і віночки-обереги. Анжеліка вирішила взятись за роботу із лозою.
Закручуєш коло і потім там, де тебе закінчилося, відрізаєш і починаєш плести нову. Ми будемо прикрашати ці калачики і е, е, давати їх на, прода, на про, ну, продавати і е, давати ці гроші на воїнам АТО, на лікування.
Власне, самі кошти для бійців дітлахи збиратимуть цієї суботи на Майдані Незалежності. тринадцятого грудня там з одинадцятої до шістнадцятої години для них влаштовують благодійний ярмарок. Тож дітлахи просять рівнян не проігнорувати цей захід, а придбати іграшки на свої ялинки, а заодно і врятувати чиєсь життя. Іван Марчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».